Шалом, це Славко, ось вам класичний клинок кинжала Кармелюка з класичної сталі кинжальної в класичній твердості. Ну і не стеклорез. Зараз, коли ми всіх зайвих відшили, зможемо поговорити за причини паніки, що огорнула наших народних воєнних оглядачів і народних штабних операторів. Ми вже днів зо три її спостерігаємося, якраз поки я робив оце Лебенсретер, завтра ми вам його запрезентуємо. То паніка розгорялася, і сьогодні я вважаю, що треба її пояснити. Як ви знаєте, третій батальйон двадцять п'ятої бригади скидав отут от з дронів вибухові пристрої на групу противника в десяти кілометрах на північ від Покровська. Що означає втрата Покровська і Мирнограда? Це те, що, скориставшись з укриттів в містах Покровську і Мирнограді, оператори ворожих дронів зможуть поширити десь на двадцять п'ять кілометрів кіл-зону сюди, от бачите, до сюди, от до Шевченково, мовно скажемо, Родинське, ну ви знаєте, так само буде втрачено, ось сюди. Чому це має бути для нас небезпечно? Тому що от лінії української оборони, зараз ми за них поговоримо. Ось, власне, фрагменти, то вже розбудовується українська оборона на цьому напрямку. Оце нові ділянки, що піднялися. Ось, бачите, українці риють і риють активно. Фактично в напрямку на Дніпро три лінії оборони. На Павлоград, на Дніпро, бачить наш брат Клеман Молін, показує, три лінії оборони розбудовуються Україною, українцями. Серед успіхів, от перш ніж панікувати, давайте поговоримо серед успіхів, це Шахове, це утримання, там правильно казали, що українські війська посилюють фланги на Покровському напрямку, значить, що означає, от Шахов, що означає, це посилення флангів. Перш за все, що в Шахову вдалося стабілізувати на якийсь час ситуацію в цьому напрямку. Ви знаєте, що користуючись з умов сезону, з туманів, сьогодні ми з Асією трохи ці тумани спостерігали. Противник просунувся на Костянтинівку. Ну от, власне, на Костянтинівку противнику вдалося на Лиман, наближається. Власне, оце от чого вдалося добитися просування. Ви знаєте, бої йдуть в Куп'янську, в містах. І тут виникає питання з маневром резервів українських по фронту і, зокрема, з наявністю цих резервів і, і головне, з можливістю цей фронт прикрити. Ви знаєте, що уже і Стерненко почав мітатися, почав повідомляти, що треба відмовлятися від штурмів, ну, від контратак, від штурмової тактики.
Мовляв, бо скоро вже не буде і ким і штурмувати. Ну, в принципі, що це означає? Ми маємо це поясні, пояснити. Зараз динаміка втрат змінилася. Поза як української піхоти стало набагато менше, зараз зросли втрати серед допоміжного персоналу, перш за все, серед бойового персоналу по операторам дронів і по персоналу бойового постачання. Вогневого постачання, в тому числі, значить, зросли втрати серед цих підрозділів, тому що противник наносить удари в глибину. Ви знаєте, зараз йде контроль над цією кіл-зоною. Якщо два, і ситуація змінюється на користь противника. Якщо двадцять четвертого року над позиціями піхоти противника панували українські дрони, то зараз дрони В С Р Ф панують, в принципі, над українським запіллям. І ця от полоса сірої зони в двадцять п'ять кілометрів, вона стає невизначеною, але стикається в бік, просувається в бік позицій Збройних сил України. І тому розібратися, що саме в цій сірій зоні відбувається, складно і часто неможливо. От прикладом, як ви розумієте, Покровськ, Мирноград і те, що говорили за просування, де там наш любий був Гуляй-поле, любе, люб, любе нашому серцю Гуляй-поле, ось, власне, в цьому нижньому кутку. Тут у нас його краще не видно, ні. Чому це відбувається? Тому що позиції наземні піхоти в кілька чоловік, там два-три, це вже і не огневая позиція, і не наблюдательна позиція, це, можна сказати, що пікет. Виставлені пікети, які от, ну це от лінія завіси перед військами, а війська становлять тепер дрони, артилерія і міни становлять власне війська, оце три засоби враження, і носії цих, і оператори цих засобів враження зараз і становлять сучасне військо. А функція піхоти, ну коли вона не бере участь в українських контратаках і в москвицькому просочуванні, то зводиться до пікетів. Потім її функція стає функцією живої сили, що її нищать оці вказані засоби враження. Ну, знаєте, що просачування приводить до великих жертв. Правда, я не вірю в ці розмови, що при двадцяти п'яти тисячах середніх втрат на місяць противник мобілізовує тридцять п'ять тисяч, цього ніяк не може бути. Чому цього не може бути? Тому що він теж відмовляється від наступів. Зокрема, у нього є можливості наступати. Він ігнорує південний фланг, от що цікаво. Оця от, ви помітили, що оборонні позиції на напрямку на Дніпропетровськ і на Запоріжжя між собою не зв'язані. Є прогалина, ось вона.
І це становить небезпеку, як ви розумієте, рух з Гуляйполя. Він становить небезпеку в напрямку на Запоріжжя. сімдесят кілометрів. Я можу втішитися, що сімдесят кілометрів теоретично їм треба проходити рік, але ж ми ще не говорили за обвал українського фронту, власне, не так за обвал, за перехід до войск завіси, до оборони завісою з дронів. Чи можливо використати противнику бронетанкову техніку? Ну, ви всі бачили цю паніку на Новопавлівку, де тут наш був Покровськ, отам от там південніше була Новопавлівка, я вам її зараз і не знайду. І оцей випад на десять кілометрів бронетехніки всіх занепокоїв, як це так, колона техніки пройшла десять кілометрів, і що там іще щось і форсувала перед тим. Скористалися з понтонів, що раніше, двадцять четвертого року, українці такого б не дозволили. Треба сказати, що всі бачили ці страшні їжаки, оці наїжачені так звані штурмові танки противника. Але що неприємно... Так, де тут що ми поставимо, що-небудь оптимістичненьке, анонімне отаке. Що для знищення цих штурмових танків витрачали по тридцять-сорок дронів атак. А рекордні були до сімдесяти атак дронів, так що потенціал бронетехніки нової, оцієї наїжаченої, ще не вичерпаний у противника. Що міни стають кращим засобом боротьби з цими наїжаченими штурмовими танками, але ж знову-таки ми не бачили колон штурмових танків, ми бачили окремі піпілаці рухалися, ми не бачили колон штурмових танків. І тут, знову ж таки, війна – це непевність, це дилема. По-перше, через панування дронів вийти з Покровську, як з Авдіївки, буде складно. Тепер уже такі пізні виходи не дуже добре будуть вдаватися. Ви знаєте. І головне, що за рік оце обвал, те, що називають обвалом в Гуляйполі, він повторив кураховські події листопаду двадцять четвертого року, коли ми оповідали за те, як заламалася оборона, з вами пам'ятаєте, болгарської армії тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, але українська оборона не заломилася ні в Курахово в листопаді двадцять четвертого року, ні ми сподіваємося, що вона не завалиться і в Гуляйполі в листопаді двадцять п'ятого року. Тому що якщо вони пройшли сорок кілометрів за рік, то тут сімдесят. Все сподівання на те, що сімдесят вони теж за рік не пройдуть. Яке найпростіше? Війна вимагає шукати найпростіших пояснень.
Чому так? Чому противник ігнорує як Збройні сили? Чому стали можливі події в Гуляйполі і вони не отримали розвитку? По-перше, у Збройних силах України не дуже кому було боронити це все, бо все перекинули сюди, от на цю частину оборонних позицій, як ми вже зараз можемо сказати. Тут їх полишають. Ймовірно, ця ділянка може бути і полишена в перспективі, хоча я скажу, що ну, якщо і Кутузов здавав, то і нам сам Господь велел. Я скажу, що як би нам не було дороге Гуляйполе, але ж батьківщина, якщо говорити за те, що Україна все-таки Дніпропетровський період в історії України доживає, то боронити Дніпропетровськ треба. Все-таки, де ще і Павлоград, як ви розумієте, це тепер недармо ж там квартири купували по дешевке. Оцей от розрив на Запоріжжя, полишення запорізького напрямку на його місцеві оборонні позиції, поки що рано говорити, це є лише гіпотезою. Цей розрив в обороні, він є гіпотезою. Так само, як гіпотезою є те, що противнику не вистачає сил, щоб тут зробити захождення за український фронт. Зрештою, такого захождення ми і в районі Покровська не бачили. Так що і в районі Шахова воно не вдалося. Отже, які висновки української паніки? Ну, вони очевидні серед народних. Перше, що військо тане, це очевидно. Перехід до тактики завіси з поляганням на оборону вказаними вами дронами, артилерією, мінами, а функція піхоти зводиться до пікетів, але стали менше втрачати піхоту, тому що її втратили фактично дотепер починають втрачати операторів дронів, обслугу інших засобів враження та персонал бойового постачання. Власне, ця чи звинувачувати на штурми, те, що зараз звинувачують, то це косвенно на Сирського, що розбудова штурмових полків і штурми. Ми, в принципі, не можемо, коли це має характер демагогії, ми не можемо говорити, за які саме штурми йдеться. Ми не знаємо, наприклад, характер боїв в районі Шахового, як вони відбувалися. Тому що всі говорять, що от треба відходити від штурмів, але ніхто не приводить при всіх цих от українських народних воєнних оглядачів і народних штабних операторів, ніхто не вказує на приклади невдалих штурмових боїв, чи вони вважають, що йдеться за Покровськ. Якщо ж йдеться за Покровськ і Мирноград, що з політичних причин утримували, а наші союзники ні до яких політичних рішень не прийшли, відповіли нам Міндіча. Ми, каже, дураки, Покровськ обороняєте, а ми вам пленки Міндіча подложимо.
Все-таки, бачите, важко мати ФБРівську агентуру в Україні, яка, що замість реакції, що реакцією Трампа на героїчну оборону Покровська і Мирнограда стали плівки Міндіча, як ви розумієте. Тому без вказання напрямків, на яких ведеться, на думку, зайва, по-перше, Покровськ, не Покровськ, цей Куп'янськ вважається зайвим, але я не буду судити, це чужа думка, я її механічно передам, я своїх висновків за це не можу сказати. Отже, наше військо тане, переходить до тактики завіси, розбудовуються нові лінії оборони, є розрив на Запоріжжя, і дуже швидко ми побачимо, чи противник скористається з цього, як будуть події в районі розвиватися. Як, який напрямок чергового просочення? Ясно, що ми знаємо, що плече сорок кілометрів, яке може собі дозволити глибину операції противник. Зараз ми скоро побачимо, на якій ділянці він обере. Ясно, що швидше за все це буде кілька ударів на кількох напрямках, і там, де вони досягнуть такого сякого результату, одним крилом висунуться і знову десь пройдуть, то там вони, мабуть, і будуть розвивати. Кажуть, де талію будемо делать. Оце в чому перевага противника на фронті, що він може собі дозволити робити талію де завгодно. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я піду припілювати гарду до цього прекрасного кінжала Кармелюка. Власне, оці два кінжали кузні Петра мені душу гріли, бо мені, мені, мене часу не було на паніку, мені треба було гарди припілювати. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.